Дивіться це відео з вірою до кінця, і Богородиця дивовижно дарує виконання всіх ваших прохань на благо. О, Пресвята і пренепорочна Владичице Богородице, Царице Небесна і заступниця всіх, хто з вірою і любов'ю до Тебе прибігає, приносимо наші сердечні молитви перед Твоїм пречистим ликом, славлячи невимовну велич Твою, згадуючи чудеса та незліченні милості, які за Твоїми материнськими молитвами, предстательством являються нам. Пишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь милостиво з висоти небесного престолу на нас, недостойних слуг Твоїх, що в покорі сердець своїх складають Тобі похвалу й подяку, та яка у всехвальних канонах і натхнених акафістах оспівуєшся, як невіста неневісна і всеблага заступниця. Прийми нині наш голос хвали, бо кожен подих нашого життя свідчить про незміриму любов Твою, о благодатна обдарована найвищою честю з-поміж усього створіння, від якої все святе слово взяло плоть. Ти стала матір'ю Бога нашого, і в Тобі з'єдналися небо і земля. То ми нині ми з вірою припадаємо до Тебе і благаємо, будь нашим покровом і опорою в всіх бідах і спокусах, бо хто ж, як не Ти, заступиться за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим. Дякуємо Тобі, Владичице, за ту ласку, якою Ти обдаровуєш наші душі, за духовне просвітлення, що провадить нас до світла Христової істини, за тихе й мирне пристановище серед житейських бур. Тобі ж приносимо слова вдячності за всі благання, відомі й невідомі, які Ти виливаєш на нас, недостойних і грішних, як у каноні ми взиваємо радуйся, Богородице Мати Пресвітлого світла, так і нині прославляємо Твою поміч і Твоє клопотання за нас, Ти нев'янучий цвіт чистоти непорочності, Ти джерело радості і потіхи для зраненого серця, від Твого материнського погляду відступає смуток і журба, Тобі ж довіряємо всі потреби душі тіл наших. Вислухай нас, коли просимо зміцнити віру нашу, допомогти приборкати пристрасті, навчити смирення та любові. Вдячність променіє з наших вуст, бо відчуваємо, як Ти провадиш нас до престолу Сина Твого і умоляєш Його простити наші немочі. О всеблагая Мати, захисти нас від усякого зла, від ворожих нападів, видимих і невидимих, подай нам сили у випробуваннях, зцілення в недугах, розраду у скорботі та печалі. Ти наш покров і невсипуща охоронителько. Ти молитовниця перед владикою світу, бо через твою святу опіку людська неміч стає міцнішою за спокуси, а найтяжчі хрести стають легкими для несення. Просимо тебе, заступниця ревна, веди нас дорогою спасіння до Царства Небесного, щоб у світлі нескінченної Пасхи ми з ангелами святими і праведними величали і благословляли Тебе на віки віків.
Даруй мир і спокій нашим родинам, пошли єдність нашому народові, охороняй кордони вітчизни, щоб ми з відкритим серцем і чистою совістю могли прославляти святе ім'я Твоє. За всі милості Твої, що рясно ллються на нас, Пресвята Богородице, нині повсякчас взиваємо, радуйся, покрови тих, що з вірою до Тебе прибігають, радуйся, Царице Небесна, що відчиняєш ворота милосердя для нас грішних, Ти утішаєш нас у печалях і безперестанно просвіщаєш у радощах, зміцнюєш у служінні ближнім, надихаєш на ревне життя у Христі і тим невпинно являєш свою материнську любов. О, пречиста Діво, благаємо Тебе сердечною мольбою, збережи нас у чистоті християнської віри, щоб ми безперестанно звеличували премудрість і любов Сина Твого і Бога нашого. Просимо, навчи нас у всьому коритися волі Божій, зростати у благодаті та святості. Заступайся за кожну душу і за кожне серце, що шукає розради й допомоги. Даруй щедрість і милосердя всім сущим, благословляй нашу працю і освячуй наше повсякденне життя. І нині з глибини душі припадаємо до Тебе, о всемилостива Мати, і щиро дякуємо, що приймаєш наші прохання, благослови кожну мить нашого земного шляху, щоб у смиренній радості прославляти Тебе і Твого Сина, Бога нашого з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрані від усіх поколінь Матері Бога Всевишнього, що стала небесною брамою для пришестя Спасителя у світ, з вдячними серцями приносимо Тобі похвали. Ти є надзвичайним чудом материнської любові, джерелом милосердя, бо несучи в утробі того, хто все творить і спасає, послужила спасінню всіх людей. Тому взиваємо з любов'ю, радуйся, невичерпна радости нашої, невсипуща заступниця перед престолом Всевишнього. Ангелам незбагнене таїнство Твого дівочого материнства, людям воно явлене, як світло спасіння та дорога до вічного життя. Ти, Богородице, з любов'ю і покорою відповіла на заклик неба, відчинивши серце своїй величній місії. Тому й ми, роздумуючи про Твою віру і смирення, з подякою співаємо Тобі. Радуйся, бо Духом Святим була осінена і благодаттю сповнена. Радуйся, бо Твоє нехай буде відкрило землі шлях для Спасителя. Радуйся, бо Ти стала живим храмом Слова Божого. Радуйся, бо через Тебе незбагненна любов Божа зійшла до нас. Радуйся, зоре, що осяває світлом Євангелія всі кінці світу. Радуйся, мати тих, які з вірою до Тебе приходять. Радуйся, невичерпна радости нашої, невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. Побачивши, як пречиста Діва стала дверима спасіння для всього людства, ангели прославили Бога, взиваючи: «Свят, свят, свят Господь сил», а ми, визволені від вічної смерті, пришестям Сина Божого, кличемо Йому. Алілуя! Розум людський не може осягнути таємниці Твого зачаття від Святого Духа, Діво Богородице.
Проте серце віруюче схиляється перед дивом втілення Сина Божого, який прийшов задля нашого спасіння. Тому з подякою взиваємо. Радуйся, бо принесла життя тим, хто перебував у тіні смерті, радуйся, бо подала церкві невичерпне джерело живої води. Радуйся, бо ти роже не зів'яла, що втішає зболені душі, радуйся, бо милістю своєю наставляєш нас на шлях покаяння. Радуйся, бо твоїм материнським заступництвом відганяєш спокуси ворога. Радуйся, бо сяйвом благодаті освітлюєш темряву сумнівів. Радуйся, невичерпна радости нашої невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. Сила Всевишнього в тобі Богом благословена явилася як образ досконалої чистоти і покори, щоби кожна душа знайшла відраду у твоїй благодаті. Тому, чуючи твій тихий поклик до навернення, знову і знову виголошуємо Алілуя. Маючи тебе, пречиста, за матір і заступницю, ми безстрашно наближаємося до престолу Божого, просячи милості й допомоги в усіх наших потребах. Ти, цариця нашого спасіння, і твоє материнське заступництво веде нас дорогою до Царства Небесного, тому з любов'ю величаємо тебе. Радуйся, бо невпинно провадиш нас стежками Євангелія. Радуйся, бо через твою опіку душа ослабла від гріха, здобуває силу. Радуйся, бо ти вимолюєш прощення тим, хто щиро кається. Радуйся, бо твоїми руками подаються нетлінні дари благодаті. Радуйся, бо оселяєш у серцях лагідність і смирення. Радуйся, бо твоя любов перевищує будь-яку земну турботу. Радуйся, невичерпна радости нашої, невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. Бурі пристрасти і спокус бурлять у нашому земному житті, проте твоєю материнською рукою, Богородице, ти повсякчас оберігаєш тих, що щирим серцем прибігають під твій покров, тому з глибини душі взиваємо до Сина Твого, Бога нашого. Алілуя! Почувати і усвідомлювати Твоє заступництво – найбільша радість для тих, хто вірує, бо ти ніколи не залишаєш без відповіді моління своїх дітей. Як ніжна мати, ти приносиш наші благання перед обличчя Сина свого, тож і ми оспівуємо твій милосердний покров. Радуйся, бо покриваєш нас ризою своєї материнської турботи. Радуйся, бо охороняєш церкву від люті ворогів, видимих і невидимих. Радуйся, бо випереджаєш наші прохання, даруючи утіху і підбадьорення. Радуйся, бо твоєю молитвою розвіються суми відчаю. Радуйся, бо даруєш мудрість у справах і зміцнюєш у випробуваннях. Радуйся, бо ведеш нас до спасіння, являючи ясність небесного царства.
Радуйся, невичерпна радости наша і невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. Як свічка світить у темряві, так і слава Пресвятої Богородиці просвітлює наш життєвий шлях, бо через неї чисту й смиренну прийшов у світ Христос, витираючи сльози тих, що страждають. Тож піднесімо йому подячну пісню «Алилуя». Побачивши народження Сина Божого від тебе, Діво непорочна, пастирі мудреці схилилися в поклонінні, визнаючи в ньому Царя Спасителя. Тож ми з радістю і благовінням приносимо тобі наші похвали. Радуйся, бо ти показала нам шлях до невимовного світла Христового. Радуйся, бо в тобі звершився повний Божий задум спасіння. Радуйся, бо твоє нетлінне дівство вчить нас чистоти серця. Радуйся, бо ти зразок смирення й довіри, Божій волі. Радуйся, бо від неба тобі дана велика сила заступництва. Радуйся, бо дітям своїм ти даруєш любов, що перемагає страх і відчай. Радуйся, невичерпна радости наша і невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. Бажаючи явити світові живий приклад святості, Господь обрав тебе матір'ю свого єдинородного Сина, щоби через твоє святе послужіння виявити досконале поєднання творіння з Творцем. І з того часу всі християни звеличують і прославляють Бога піснею «Алилуя». Твоє материнське серце пречисте відчуває біль кожного і не припиняє клопотатися за весь світ. Перед престолом Царя слави, тож ми, обтяжені немочами і гріхами, взиваємо до Тебе з надією на милосердя. Радуйся, бо своєю любов'ю торкаєшся кожної знесиленої душі, радуйся, бо в Тобі шукаємо притулку серед бур житейських. Радуйся, бо Твоє співчуття вириває нас із безодні відчаю. Радуйся, бо крізь Твої молитви всяке зло втрачає силу. Радуйся, бо Ти мати лагідна і любляча для всіх, хто до Тебе прибігає. Радуйся, бо надихаєш нас до великодушності і прощення ближнім. Радуйся, невичерпна радости наша і невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. Хоча немає слів, здатних повністю оспівати Бога за такий дар, матір його сина, однак з радісним серцем і вдячністю промовляємо «Алилуя». Ти стала світлим покровом для вірних і їхньою невсипущою поміччю. Через твоє клопотання ми отримуємо духовні дари і впевненість, що Бог ніколи не залишить нас, тому, прославляючи Тебе, взиваємо. Радуйся, бо випрошуєш у Сина благословення на кожну християнську родину. Радуйся, бо невпинно піклуєшся про спасіння дітей своїх у всі дні їхнього життя. Радуйся, бо відвертаєш дух розбрату і печалі, радуйся, бо твоїм дотиком зціляються рани душі й тіла. Радуйся, бо вчиш нас щирого служіння Богові й ближньому. Радуйся, бо сама ведеш нас дорогою святості. Радуйся, невичерпна радости наша і невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього.
Дивний і всемогутній Господь, що створив небо і землю, зволив прийти у Твоє лоно, Богородице, ставши сином людським, задля нашого спасіння, тож, звеличуючи преславну любов Божу, з вдячністю кличемо Алілуя. У тиші Назарету Господь навчив тебе непохитної молитви і смиренного перебування в Його присутності, щоб у годину випробувань твоє серце залишалося сповнене віри. Допоможи нам немічним у тиші свого серця відкривати силу Божу, аби з подякою оспівувати. Радуйся, бо підносиш нас понад мирські клопоти до небесної радості, радуйся, бо виявляєш, як плекати у собі чистоту й покору, радуйся, бо твоїм заступництвом неміч перемінюється на благословення, радуйся, бо до твого материнського серця приходимо в годину журби, радуйся, бо вчиш нас зберігати мир душі серед суєти світу, радуйся, бо в тобі бачимо чисте відображення Божої присутності, радуйся, невичерпна радости наша і невсипуща заступниця перед престолом Всевишнього. У кожній життєвій ситуації, у радості та скорботі ти ніколи не покидаєш нас, Богородице, уповаючи на тебе. Ми доручаємо Твоїй священній опіці всі наші турботи, взиваючи до Господа, Алілуя. Багатьом народам відкрилося істинне Твоє богоматеринство, і на різних мовах світу лунають піснеспіви на Твою честь. Ти єдина і неповторна, єднаєш у Христі всіх, хто поклоняється істинному Богові, тому і ми прославляємо Тебе. Радуйся, бо єднаєш народи під покровом правдивої віри. Радуйся, бо показуєш шлях любові згоди між людьми. Радуйся, бо Твоє ім'я вшановують покоління вірних по всій землі. Радуйся, бо благословляєш наші сім'ї миром і достатком. Радуйся, бо співстраждаєш із кожним пригнобленим і зневаженим. Радуйся, бо Твоє милосердя сильніше за будь-яку людську ненависть. Радуйся, невичерпна радости наша і невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. Немає нікого більш милосердного, близького до наших сердець, ніж ти, благодатна мати, адже ти пізнала і радість народження Сина Божого, і біль стояння біля Його Хреста. Тому благаємо тебе, не полишай нас у життєвих скорботах і зміцняй у любові до Бога, щоб ми постійно виголошували Алілуя. Ти матір Христа і матір усього роду християнського, прийми наші недосконалі молитви та вчини їх приємною жертвою перед престолом Всевишнього, допоможи нам наслідувати Твою незламну довіру до Бога, щоб оспівувати Твою велич. Радуйся, бо завжди підтримуєш нас у боротьбі проти гріха, радуйся, бо силою Божого Слова виховуєш у нас чесноти, радуйся, бо сповнюєш наші серця миром і тишею в годину тривоги, Радуйся, бо провадиш нас правильним шляхом посеред усіх роздоріжжя. Радуйся, бо наближаєш до Христа, єдиного істинного пастиря. Радуйся, бо у твоєму погляді ми віднаходимо надію на Царство Небесне. Радуйся, невичерпна радости наша, невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. У земному житті часто нас огортають скорботи і випробування, але ти, Богородице, завжди підкріпляєш нас своєю турботою, щоб ми не падали у вічі, а бачили в усьому благий промисел Божий і з вдячністю співали Алілуя. З прославою звертаємося до Тебе, Богом благословенна, за Твою невпинну допомогу і небесне водіння. Безліч святих свідчить про силу Твого заступництва, і ми, відчувши Твою материнську любов з подякою, величаємо Тебе. Радуйся, бо дбаєш про чистоту і святість християнських родин. Радуйся, бо визволяєш від кайданів гріха тих, хто кається. Радуйся, бо відчиняєш для нас двері до світла Христового Воскресіння. Радуйся, бо вкладаєш у наші вуста подячну пісню про спасіння. Радуйся, бо перемінюєш розпач на мужню надію. Радуйся, бо через твою молитву долаються земні труднощі і перешкоди. Радуйся, невичерпна радости наша, невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. Благодать і милість Сина Твого зливаються на тих, хто вшановує Твоє пречисте ім'я, бо Ти, як мати людинолюбного Бога, бажаєш врятувати кожну душу, яка до Тебе з надією припадає. Тож, прославляючи Господа, виголошуємо подячний спів Алілуя, оспівуючи Твоє невимовне богоматеринство і незбагненне заступництво, Діво Богородице, ми не перестанемо дивуватися Твоїй величі. Ти єднаєшся з нашими болями та радощами, щоби всіх нас привести до небесної вітчизни, і з любов'ю приймаєш наші хвальні голоси. Радуйся, бо ти утіха для вдів, сиріт і потребуючих. Радуйся, бо випрошуєш у Бога зцілення для немічних і зболених. Радуйся, бо підводиш тих, хто впав у гріх і відчай. Радуйся, бо могутністю благодаті долаєш наші сумніви і страхи. Радуйся, бо твої заклики до праведного життя взиваються в кожному сумлінні. Радуйся, бо об'єднуєш серця людські з Пресвятим серцем Христовим. Радуйся, невичерпна радости наша, невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього. О Всесвята Мати Спасителя, прийми наші щирі молитви і зворушливі зітхання, визволи від усякої біди недолі тих, хто з любов'ю прибігає під твій материнський покров, і випроси нам у Сина Твого прощення гріхів, мир і спасіння душ, щоб ми завжди прославляли Його святе ім'я і взивали Алілуя. О Всесвята Мати Спасителя, прийми наші щирі молитви і зворушливі зітхання, визволи від усякої біди недолі тих, хто з любов'ю прибігає під твій материнський покров, і випроси нам у Сина Твого прощення гріхів, мир і спасіння душ, щоб ми завжди прославляли Його святе ім'я і взивали Алілуя.
О Всесвята Мати Спасителя, прийми наші щирі молитви і зворушливі зітхання, визволи від усякої біди недолі тих, хто з любов'ю прибігає під твій материнський покров, і випроси нам у Сина Твого прощення гріхів, мир і спасіння душ, щоб ми завжди прославляли Його святе ім'я і взивали Алілуя. Ангелам незбагнене таїнство Твого дівочого материнства, а людям воно явлене, як світло спасіння та дорога до вічного життя. Ти, Богородице, з любов'ю і покорою відповіла на заклик неба, відчинивши серце своє величній місії, тому й ми, роздумуючи про твою віру смирення, з подякою співаємо тобі. Радуйся, бо Духом Святим була осінена і благодаттю сповнена. Радуйся, бо твоє нехай буде відкрило землі шлях для Спасителя. Радуйся, бо ти стала живим храмом Слова Божого. Радуйся, бо через тебе незбагнена любов Божа зійшла до нас. Радуйся, зоре, що осяває світлом Євангелія всі кінці світу. Радуйся, мати тих, які з вірою до тебе приходять. Радуйся, невичерпна радости наша і невсипуща заступнице перед престолом Всевишнього, обрані від усіх поколінь Матері Бога Всевишнього, що стала небесною брамою для пришестя Спасителя у світ. З вдячними серцями приносимо тобі похвалити надзвичайним чудом материнської любові джерело милосердя, бо несучи в утробі того, хто все творить і спасає, послужила спасінню всіх людей, тому взиваємо з любов'ю, радуйся, невичерпна радости наша, і невсипуща заступниця перед престолом Всевишнього. О всеблага й пречиста Діво Богородице, прийми це наше смиренне молитовне приношення, і не відвертай свого материнського обличчя від тих, які з вірою і любов'ю прибігають до тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на наші прохання та немочі, випроси прощення гріхів і мир серцям нашим, підтримай нас у важкі хвилини і провадь дорогою спасіння, щоб ми сповнені вдячності прославляли Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята і пречиста Діво, Богородице Марія, Мати Всемогутнього Царя слави, Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе з вірою і любов'ю припадаємо, смиренно благаючи Твоєї материнської опіки. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам гріхи наші вільні і невільні, і вчини серця наші чистими та сповненими покаяння, щоби ми достойно прославляли Твоє пречудне і преславне ім'я. О, Владичице наша помічниця і покрови, Ти ще небесної цариці, і заступницею всього світу, не відвернися від молінь слуг Твоїх, які з розчуленням взивають до Тебе, але простягни до нас руки свої милостиві, і захисти нас від усякого зла і неправди, від підступів ворогів, видимих і невидимих, від скорботи нещасть, що здолають нас повсякчас, і від темряви гріховної, що облягає душі наші. Преблагословенна Владичице, ти, що вірно зберегла Слово Боже і стала святою колискою нашого спасіння, споглянь на нас негідних і знеможених у спокусах цього земного життя, даруй нам немічним тверду надію на Твій заступ і покров, щоби під Твоїм всесильним омофором ми знаходили спокій душі і тіла, зцілення від усяких недуг і хвороб та укріплення у вірі, любові й смиренні, о мати світла неприступного, яка колись ти вберегла свого божественного Сина у Вифлеємській печері, так нині вбережи наші родини від розбрату і спокус. Збережи мир і злагоду між подружжями, батьками, дітьми, наповни доми наші взаємною любов'ю, відданістю і правдою Христовою. Нехай під Твоїм проводом зміцнюється кожен осередок християнського життя, щоби в кожній родині зростали благочестя, милосердя та істина. Преславна заступниця християн, у дні суми випробувань будь нашим тихим пристановищем, потішай нас у скорботах і смиренно проси свого Божественного Сина про дарування духовної радості і наснаги, щоб ідучи вузьким шляхом спасіння ми непохитно трималися правди Христової, зростали в святості та благодаті Святого Духа. О Царице Небесна, Ти, що ангелам радість подаєш і праведникам надію, напоумляй нас грішних у ваганнях і спокусах повсякденного життя, щоб ми, зміцнені силою Твоєї молитви, твердо стояли у святій вірі, виконували заповіді Господні з радістю в серці і в любові до ближнього нашого знаходили повноту істини. Тож смиренно припадаємо до Тебе, Богородице, і з покорою взиваємо: зглянься на наші болі прагнення, очищай думки наші від усякої неправди, охорони нас від духу зневіри і розбрату, і вчини серця наші храмами Святого Духа, мого Сина Твого і Бога нашого, щоби мир і злагода панували серед нашого народу, щоби благодать Господня вела нас шляхом праведності, а любов Христова перемагала всяку ненависть і ворожнечу, бо Ти є мати життя і випромінюєш доброту, Ти є непохитна стіна і непереможний щит для тих, хто з вірою та благовінням призиває Твоє пречисте ім'я. О пречиста і преблагословена, моли Сина свого істинного Бога нашого, щоби прийняв він щире покаяння наше і сподобив нас Царство свого Небесного, де в радості славі безкінечній прославимо Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати світла і життя, смиренно припадаємо до Твоїх пречистих ніг і серцями, сповненими вдячності, взиваємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Заступи, охорони і провадь нас на шляху спасіння, Ти, що породила Спасителя світу і у собі явила найдосконаліше смирення та довіру до Божої волі, навчи нас покладатися на Господа в усіх випробуваннях, щоб наші душі та серця невпинно горнулися до Небесного Царства, о невісто неневісна, берегине сімей і родинних уз. Поглянь на батьків, матерів, дітей, всіх рідних, наповни їхні серця любов'ю та терпінням, відверни ворожі зазіхання, що прагнуть посіяти розбрат, і благослови кожен дім миром Христовим, премилосердна мати, покровителько тих, хто трудиться і творить. Освяти наші повсякденні справи, даруй мудрість у навчанні та роботі, Зміцни руки, що працюють для спільного блага, і вчини, що плід нашої праці служив славі Божій. Поглянь, о Мати Небесна, на нашу вітчизну, принеси мир і злагоду, зціли рани, завдані розбратом, учини, щоб весь народ нашої України жив у єдності любові, славлячи Пресвяту Тройцю і дякуючи Тобі, бо Ти єднаєш нас із Христом нашим Спасом, бо Ти славою одягнена і любов'ю переповнена, Ти матір живого слова і початок нашого спасіння. Тобі віддаємо честь, поклон і шану нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.